Вітаю! Я Микола Княжицький і ви на моєму YouTube-каналі. Війна – не привід забувати про культуру і про розвиток. Навпаки, саме культура і розвиток здатні дарувати силу єднання. Тож я запрошую вас на сьомий форум Via Carpatia, який відбудеться одинадцятого-тринадцятого листопада в Києві. Всьоме, але вперше в Києві. Ми масштабуємо форум. Цього разу будемо говорити не лише про культуру і співпрацю в прикордонних регіонах, але й зробимо його важливим інтелектуальним дискусійним продуктом. В рамках форуму Via Carpatia цього року ми проведемо велику українсько-польську зустріч. Двом сусідам потрібно чути одне одного, а говорити є про що. Саме тому очікуємо представницьку делегацію парламентарів і представників влади. Її очолить голова польсько-української парламентської групи Марчин Босацький. Будуть важливі розмови про майбутнє. До речі, якщо вам цікаво стежити за польсько-українськими відносинами і дізнаватися актуальні новини про життя біженців в цій країні, підписуйтеся на мій канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Дискусійні панелі будуть стосуватися енергетики, інвестицій, освіти, культури і, звісно, оборони. В очікуванні російської агресії Польща почала наймасштабніше в своїй історії переозброєння серед усіх країн Європейського Союзу. Кошти виділяються колосальні. Практично створюється нова армія. п'ять відсотків польського В В П йде на армію, а це майже п'ятдесят мільярдів доларів. Значна частина такого проєкту може бути розміщена в Україні. Подібний проєкт вже реалізує в нашій країні німецький оборонний концерн Rheinmetall, який є одним з найбільших виробників військової техніки і озброєнь в Європі. Невдовзі концерн завершить будівництво другого військового заводу, а загалом планує збудувати чотири таких підприємства в Україні. Українці і поляки спільно можуть стримувати Кремль від повторної агресії і експансії в Європі. Рівень дискусії буде високий. Очікуємо участь міністра оборони Рустема Умерова, міністра стратегічних галузей Германа Сметаніна, генерала Михайла Забродського. Ще одна лінійка дискусії – безпекова. У цей непростий час ми маємо зрозуміти, на що опиратиметься українська стійкість в наступному році, яка, врешті-решт, вона, ця стійкість, має наблизити нас до омріяної перемоги. А ще на форумі йтиметься не тільки про війну нинішню, а й про війни минулі, про ті війни, в яких поляки пліч-опліч з українцями змагалися проти свого історичного ворога. Будемо про це говорити мовою мистецтва, мовою театру. Івано-Франківський драматичний театр під керівництвом неперевершеного Ростислава Держипільського в колаборації з польською режисеркою Майєю Клечевською покаже виставу «Дзяди», одного з найбільш знакових для польської літератури і культури твору Адама Міцкевича. Відомо, що він писав цю поему все своє життя, але так і не закінчив. «Дзяди» – це не просто романтичний твір, це маніфест польської волі до свободи. Одна з частин цього твору написана після розгрому росіянами листопадового повстання тисяча вісімсот тридцять першого року, в якому масово брали участь і українці. Саме гасло «За нашу і вашу свободу», яке тоді було особливо популярним, має залишитися камертоном і нинішніх стосунків між Україною і Польщею.
Ми маємо закласти підґрунтя, що збереже наші добрі стосунки в майбутньому, попри сьогоднішню напругу. Лише недобросовісні політики шукають в минулому енергію для ворожнечі. Вони вперто не помічають такі фігури, як Станіслав Вінценз, визначний польський інтелектуал і гуманіст першої половини ХХ століття, який відкрив світу магічну Гуцульщину, написавши твір на високій полонині. Він писав польською, але сам казав, що мислить українською. Поляк, який у своєму дворі в Слободі Рунгурській поставив пам'ятник Івану Франку, перший в історії, чим не постать для тривкого поєднання двох народів. Торік лауреатом премії Станіслава Вінценза став визначний український правозахисник, в'язень російських таборів Йосип Зісельс. За всю історію форуму Via Carpatia цю премію отримали Мирослав Маринович, Іван Малкович, Юлія Паєвська, Тайра, Леонід Фінберг, інші видатні особистості, загалом шестеро талановитих людей. Коли задумувався цей фестиваль, я мав на меті популяризувати чудовий гуцульський край. Тим самим займався і поляк Вінценз. Він буквально жив та дихав нашою Гуцульщиною. І хоча цього разу форум відбудеться в столиці, але як і раніше, у Львові та Івано-Франківську, як раніше в Верховині, на ньому обов'язково буде присутня наша Гуцулія. Цьогорічну Віа Карпатію розпочнемо з панелі «Укриття для культури. Карпати як джерело сили спротиву». Говоритимемо про феномен культурного спалаху під час війни. Загалом культурних активностей на форумі Via Carpatia в Києві буде не менше, аніж інтелектуальних. Тому запрошую вас одинадцятого-тринадцятого листопада. Приходьте за посиланням на сайт форуму, реєструйтеся, а ще не забувайте підтримувати мій YouTube канал. Мені це справді важливо. Кожен ваш лайк, кожна ваша підписка і коментар не лише мотивують, а й допомагають привертати увагу до важливих питань. Дякую, що ви зі мною. Побачимося на Віа Карпатії. До зустрічі!